О 9:30 учасники тестування збираються на території школи номер 24 у Кропивницькому. Ірина Холодова повторює завдання з тестів минулого року.
Спонтанно готувались, тому що я від роботи, працюю культорганізатором і хочу поступити по своїй професії. В основну не потрапила, була на лікарняному після операції і тому подала в додаткову сесію.
О 10 ранку заходять до пункту тестування. На вході вимірюють температуру.
Добрий день. 36. Проходьте. 37,3 допустима температура. Якщо температура все ж таки підтвердилася, то ми її не допускаємо до ЗНО. При вході в нас стоїть антисептик, де відвідувачі можуть собі обробити руки. І, як правило, всі повинні прийти з масками. Якщо масок немає, то ми видаємо.
Для учасників тестування тут підготували три аудиторії.
На ЗНО абітурієнти беруть з собою паспорт, посвідчення, яке засвідчує особу, а також сертифікат, з яким потім уповноважена особа повинна поставити печать, а також ручку з чорною пастою. З собою не можна брати засоби зв'язку, з собою не можна брати предмети, які можуть зашкодити життю та здоров'ю учасників. Всі речі, які вони з собою приносять, це сумки, це рюкзаки, вони складають на спеціально відведене місце.
На вході до аудиторії інструктор вдруге перевіряє документи учасників.
Під час допуску до аудиторії ми перевіряємо сертифікат, а також паспорт і запрошення.
У першій аудиторії дев'ятеро учасників тестування.
На основну я не встигав трошки по роботі і по хворобі, так, та не встиг трошки. Тобто здаю ЗНО перший раз після 6 років, 6 років назад писав ЗНО останнє, вчився в цій же школі, в якій здаю, кстати. Якось навіть не переживаю, тому що знання вже трошки пройшли. Ну, я вчив, трохи повторяв, я думаю, що напишу нормально.
Не було часу, робота. Закінчив вже багато років назад школу, і зараз мені треба освіта. Ну і здаю в такому випадку.
У цій аудиторії один учасник. Попросив його не показувати, від коментарів відмовився. Він складає тестування з історії України російською мовою, розповідає Ліна Бутенко.
Завдання перекладені на російську мову. Український центр надає переклад декількома мовами: це польська, румунська, угорська, Мова російська, якою можуть учасники замовляти тести. У додаткову сесію могли реєструватися учасники під час реєстрації на основну сесію, ті учасники, які за деяких умов не змогли б проходити в основну сесію. Це учасники міжнародних змагань, це люди, дорослі люди, які, можливо, знаходилися у відрядженні. В них є підстава, тобто документ, який стверджує те, що вони не змогли в основну сесію. У додаткову сесію можуть ще проходити учасники, які під час основної сесії були хворі.
Додає, наступне тестування у цьому пункті відбудеться 13 липня. Це буде тест з біології. Антоніна Крейтор, Нікіта Шендеровський, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.